Я покажу вам багато імпровізаційних розминок. Вони корисні з кількох причин. Імпровізаційні розминки допомагають нам перейти зі світу, в якому ми живемо, і зануритися в світ імпровізаційний, який ми з вами потрапляємо. Імпровізаційні розминки розігрівають наше тіло, мозок, розум, вони змушують нас мислити швидше. Вони допомагають нам повернути собі енергію, повернути собі зосередженість, фокусування, легкість і підготуватися до ігор і законектитися зі всіма людьми. Імпровізаційні розминки допомагають нам відволіктися від своїх думок, відволіктися від справ повсякденних і зосередитися на тому, де ми зараз, тут і зараз, і бути в моменті, і законектитися з іншими гравцями. Імпровізаційні розминки проходять дуже весело. Вони іноді роблять так, що ми відчуваємо себе безглуздо. Ми якось відчуваємо, що ми робимо помилки, нам прикро і нам від цього весело. І ми підготуємося до ігор таким чином. Імпровізаційних ігор безліч, їх сотні. Їх можна застосовувати в будь-яких ситуаціях. Перед репетиціями, перед виставами, перед заняттями, перед заходами якимись, конференціями. Будь-де, де ви б хотіли би, щоб ви і ваші люди були зосередженими, відчували себе легко, були наповненими енергією, і щоб цей заход пройшов якомога легше і крутіше. Я сподіваюся, вам сподобаються імпровізаційні розминки, які я запишу в наступних відео. Дякую, з вами був Олег Голенок, вчитель імпровізації. Ставте вподобайки, робіть репост, коментуйте. Пока.